У Запоріжжі члени злочинної групи впродовж березня-квітня цього року вчинили низку резонансних злочинів. Так, вранці 25 березня невідомий з прихованим обличчям зайшов до одного із поштових відділень, повалив на підлогу та зв'язав оператора, після чого забрав із каси сейфу понад 8 тисяч гривень та втік у невідомому напрямку. Через 2 тижні ми отримали повідомлення про аналогічний злочин. У ранній час двоє чоловік у медичних масках проникли до приміщення автозаправочної станції та, погрожуючи працівникам АЗС предметом, схожим на пістолет, заволоділи металевим сейфом із грошовими коштами в сумі понад 17 тисяч гривень та талонами на пальне. А 5 квітня 33-річний мешканець Комунарського району повідомив про угон свого автомобіля Opel Astra. До розкриття резонансних злочинів були залучені оперативники та слідчі територіального підрозділу поліції, управління карного розшуку, кінологи, спеціалісти інших профільних служб ГУНП в області.
Пошуки фігурантів ускладнювалися відсутністю інформації про особливі прикмети нападників та їх зовнішні ознаки, оскільки під час скоєння злочину вони приховували своє обличчя та діяли у рукавичках. Завдяки ретельному аналізу слідової інформації та відео з камер спостереження та проведеним оперативно-розшуковим заходам нам вдалося встановити автомобіль, на якому пересувалися нападники, та маршрут їхнього руху. Під час санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів вилучено боєприпаси, а саме 4 бойові гранати та інші речові докази, які підтверджують їх причетність до нападів та угону, талони на пальне, ключі з бирками від паливних колонок, банківські картки, фрагменти металевого сейфу, штампи та печатки з реквізитами АЗС і Нової пошти, пристрій для примусового відкриття дверей, ключі та номерні знаки викраденої іномарки, а також речі потерпілого автовласника. А безпосередньо в автомобілі, на якому пересувалися злочинці, вилучено пластикові хомути, які один із злочинців використовував для зв'язування потерпілого на відділенні Нової пошти.
На цей час одному із затриманих повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 4 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Другому інкримінуємо вчинення розбійного нападу та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а їхньому третьому співучаснику злочину передбачені частиною 1 статті 263 та частиною 2 статті 289 незаконне заволодіння транспортним засобом Кримінального кодексу України. Усім підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.